Всеукраїнська громадська організація «Передові правові ініціативи». Інструкція, як проголосувати не за місцем реєстрації. Щоб проголосувати не за місцем реєстрації, потрібно до 25 березня прийти до Державного реєстру виборців ДРВ за місцем реєстрації або ж за місцем знаходження виборчої дільниці, де виборець планує голосувати, і написати заяву про тимчасову зміну місця голосування. Адресу відділу можна дізнатися в міськвиконкомі, районній адміністрації або на сайті ДРВ. Зайти на сайт ДРВ у розділ «Органи реєстру», обрати відділи ведення реєстру. У розділі «Відділи ведення реєстру» обрати необхідну область. Після того, як обрали область, оберіть необхідне відділення Держреєстру виборців. Зверніть увагу, що у відділенні ДРВ вказано адресу, начальника відділу, контактні номери телефонів та час роботи. Із собою необхідно мати паспорт, копії довідки про відрядження, довідки з місця навчання, договору найму, оренди житла, документу, що підтверджує право власності на житло, проїзного документу, путівки в санаторій, документ, який пояснює те, що ви не будете перебувати в день голосування за місцем реєстрації. Після того, як буде написано таку заяву, вас внесуть до списку виборців іншої дільниці, яку ви вказали у заяві. В ДРВ виборець бере бланк заяви. Заяву потрібно подавати особисто, безпосередньо відвідавши Держреєстр виборців. Відправити заяву поштою або електронною поштою не можна. Важливо завчасно звернутися до Держреєстру виборців. У заяві потрібно вказати виборчу дільницю, на якій ви хочете проголосувати. Повний перелік дільниць можна знайти на сайті Держреєстру у розділі «Виборчі округи та дільниці» або дізнатися у відділі ДРВ. Для того, щоб обрати необхідну виборчу дільницю, зайдіть на сайт ДРВ та натисніть на розділ «Виборчі округи та дільниці». У розділі «Виборчі округи та дільниці» оберіть пункт «У розрізі адміністративно-територіальних одиниць». У пункті «У розрізі адміністративно-територіальних одиниць» оберіть необхідну область. Після того, як ви обрали необхідну область, оберіть потрібний вам район. Після того, як ви обрали необхідний район, оберіть необхідну виборчу дільницю. Зверніть увагу, що дільниці зображені на карті, а нижче вказано перелік дільниць із зазначенням номеру дільниці, опису меж та адреси приміщення для голосування. Після того, як ви напишете заяву, вам дадуть посвідчення, з яким необхідно прийти у день виборів на виборчу дільницю. Тільки за умови наявності даного посвідчення і паспорту громадянина України ви зможете проголосувати. У другому турі потрібно буде повторити процедуру і подати заяву на зміну місця голосування заново.
Важливо, перед виборами перевірте, чи включено вас до списку виборців. З 23 по 25 березня виборець може звернутися до своєї виборчої дільниці, де він збирався голосувати, і уточнити, чи внесений він до списку виборців. Перевірити, чи все вірно з написанням прізвища, ім'я по батькові і місцем реєстрації. Якщо ні, знову звернутися до Державного реєстру виборців.